Мене звуть Артем Гаврюк. Я з 130-ї школи. Мене сюди пригласили мої батьки. Вони сказали, що я стану сильнішим, а ще мене пригласив мій тренер. Нас в цьому таборі, козацькому таборі, навчають кидати ножі, крутити шаблюку, палицю, деяким захватам. Ми ходимо на екскурсії по козацьким фортецям, ну, залишки цих козацьких фортець, і багато чого іншого. І мені цей табір дуже подобається. Ще мені дуже подобається пожежно-рятувальний підрозділ МНС. Дуже він мені сподобався. Я був на першій зміні, тому я знаю, що вони будуть робити. Але мені і так захопливо, начебто я це дивлюсь перший раз.
Мене звати Музика Ілля. Я займаюся спасом вже 9 років. У цей табір я вже приїхав, в цьому таборі я вже четвертий рік поспіль. Усе мені дуже подобається. Нас вчать поводитися зі зброєю, вчать кидати ножі. Усе дуже цікаво. Ми тут спимо у палатках. У цьому таборі виховують з нас справжніх козаків. Ось. Також сьогодні до нас приїхала оперативно-рятувальна служба МНС. Нам розповідали, показали, як спасати людей.
А тобі подобається професія рятувальника? Для себе хотів би стати рятувальником, допомагати людям?
Я би хотів допомагати людям, але це дуже відповідальна професія, тому що потрібно нести відповідальність за життя усіх людей. І я би хотів стати рятувальником.